Друзі, збираюсь в дорогу. Такий в мене є чудовий рюкзачок, я його беру замість жіночої сумочки. Що туди я кладу? Ну, звичайно, без грошей мені де. Зразу гаманець, записничок, раптом мені щось треба. Обов'язково документи поклала. І те, без чого ми не можемо обійтися, друзі. Ну, ми дівчатка, обов'язково помаду, повинен бути настрій завжди. Так, дивлюся, що сюди я поклала. Тут в мене це, щоб маму розвеселити, нашого Саші. Тут на всякий випадок рулетка. І, звичайно, талісман мій. Зараз. І, звичайно, талісман також з собою. Беремо хустинку, щоб окуляри витирати. Ліхтарик, думаю, також пригодиться на всякий випадок, нехай буде. А сюди покладу цукерки. Раптом когось захочеться пригостити з дітлахів. І ще є в мене така чудова валізка. Це те, в чому я буду в потягу. Зараз я її туди. І, звичайно, обов'язково, оскільки будемо в лікарні, взяла халат, бахіли і маски, і все це, що на коси. От. Звичайно, всякі адсорбенти, валідоли, все те, без чого на всякий випадок повинно бути. Взяла обов'язково зарядні. Ну, ніби все. Кіцюля мене мій збирає, допомагає. Котику, котуська. Не хоче, він засмучений. Серветки без них ніяк. Дуже багато тут чудовий такий рюкзачок. 78-й потяг, Ковель. І, як виявилося, тут нема купе, а лише плацкарт. І мені ще випала верхня полка. Не їздила, мабуть, уже років за 30 на верхню. Ну, спробуємо, згадаємо студентство.
Я зробила все, щоб було щасливим.
Люблю дивитися в вікно в потязі.
Добре, що є ось такі мотузки, які можна прив'язати, і не страшно, що ти впадеш з другої полки. Я пам'ятаю в дитинстві колись, як один дядько летів з другої полки. А тут ось стоять отакі ремені, які захищають від того, щоб ти не впав.
Что ты там фильмы смотришь? Не, а перед этим полежать или посидел?
Друзі, ну цей бруд вражає, чесно кажучи. Чому і завжди саме оці ковельські, оці потяги в тому напрямку, вони самі брудні, вони всі старі. І чому вони себе не люблять? Вони – це Укрзалізниця. Який бруд! Життя в плацкарті – це окрема частинка життя. Тут дуже, дуже тверді самі каву дають, сидушки тверді, матраси замість пледу. Хтось читає, хтось пише, хтось просто дивиться у вікно. Доброго ранку. П'ю каву. Про Постіль. Ось такий матрас. Матрасом не назвеш. Дуже тоненький. Товщина десь 1 сантиметр буквально. І подушка, як камінець. Прокинулась. Спала ужасно. Так і в плацкартному вагоні. Останній раз їздила років 40 тому у плацкарті. І тому забула, як це воно тут дуже погано. Різні думки мені надходили, і навіть те, що я себе заспокоювала, друзі, не бійтеся, цивілізація нам не грозить. І завжди саме оцей напрямок, я навіть пам'ятаю це з часів СССР. Напрямок оцей Ковель, він завжди чомусь був самі гірші поїзди. Завжди чомусь самі старі, самі брудні, самі з неприємним запахом. Не знаю, чому так склалося, але саме так. І от я сьогодні згадала, бачите, падає, падає постійно. Я сьогодні згадала те, що було 40 років тому. Але я тоді була студентом, я спокійно залізла на другу полицю, де я собі спала, а тут мені здавалося, що полиця маленька і тверда, і ще замість матрасів у них тут таке тонесеньке, як плед, і тому воно все, форточка відкривалася вночі сама собою. То жарко, немає кондиціонера, то холодно, форточка відчиняється. Ну, друзі, одним словом, так як в плацкарті, а на цей напрямок, коли я вибирала, виявляється, нема купе. Далі побачимось. Сіли в тролейбус, і тролейбус тут 12 гривень коштує. Кондуктор ходить. Кондуктору треба платити. Друзі, вітаю вас! Ми в місто Ровно. І я вам зараз покажу ту красу, що побачила я.
Ми попали на таку галявину писанок. І тут їх я нарахувала більше, ніж 15 штук. Зараз ми подивимося на кожну із них.
Здорові, да?
Це друга,
Я не я. Одного така думаю, помогла, думаю, така думаю,
третя. Ось така теж цікава. Слідуючи, подивимось, ніби он птаха така чудова, красива. П'ята писанка з таким новою красою. Слідуюча васильки, птаха, сьома. І головне, жодний малюнок не повторюється. Я пройшла, подивилась на всі 15, всі різні. Це у нас восьма писанка. Слідуюча краса. Тут маки стоять в горщику. Пташечка. Показую ще один. Друзі, така краса, що хочеться просто мовчки дивитися на це все, на цю красу.
Дивимось на слідуючу гілочка, скрізь птаха. Адже ми знаємо, що на писанках, так як нам уже розповідали, відображається саме щастя і саме те, що й символізує красу і щастя. Тут така, бачимо, прямолінійна йде, прямолінійні квіточки. І знову ж соняхи, мені здається. І ось така. І знову така в кольорах жовто-блакитних, і зелені там є кольори, і є зверху. Зараз подивимося. Друзі, мої улюблені соняхи. І ось і соняшники я знайшла. Соняшник. Нарешті я його знайшла. Тому дивимося цю красу. А зверху що? А зверху ось так. І знову ж таки сонях пішов. І соняхи, і соняхи.
Дитя, сонечко. Дай, мамо, я що сделаю. Не давай, я нічого не сделаю.
Краса. Їх так багато, друзі. Зараз я підрахую. Насправді, я показую зараз кожну окремо. І коли зараз буду йти назад і підрахую, насправді, мені здається, більше, ніж 15. І всі різні. Всі зовсім різні. Жодний малюнок не повторюється. Це місто Рівне. І таку ось ми знайшли галявину писанок, крашанок. І он ще ми три не побачили. Ще тут три стоять. Ще одна цікава.
Друзі, це місто Рівне. Таку красу ми тут знайшли. Друзі, коли йшла назад, підрахувала їх біля 30. Я нарахувала 27. І я, звичайно, біля своїх соняхів. Люди ходять зараз біля кожної писанки, фотографуються. І я зараз також зроблю фотографію біля цієї краси.